Шановні колеги, тема моєї доповіді – це засоби прокторингу при дистанційному складанні тестів у Moodle. Ну, може, комусь треба нагадати визначення терміну прокторинг. Це технологія контролю за діями тих, хто навчається під час складання ними тестів та інших екзаменів. Він відбувається як і при звичайному навчанні, так і особливо під час навчання онлайн. Тобто людина, проктор, має спостерігати за тим, хто складає екзамен, з метою запобігання будь-якій недоброчесності. Ну і тут хотілося б, перш за все, навести цитату з положення про дистанційне навчання, що усі контрольні заходи, ну, які проводяться у нас дистанційно, мають проходити лише за умови забезпечення аутентифікації того, хто навчається, що це саме ваш студент складає цей тест, а не хтось інший замість нього. Ось таке, таке є, це цитата із положення про дистанційне навчання. І я не знаю, чи відомо вам, шановні колеги, я про це дізнався буквально недавно. Виявляється, що в березні ось положення, яке було прийнято ще в тринадцятому році, до речі, на мій день народження <laughs> я вважав це чисто для себе подарунком. тринадцятий рік, коли ми вперше провели наш MoodleMoot, і тоді ще, я пам'ятаю, не раз відвідували наш MoodleMoot працівники міністерства, і потім до цього положення вносили зміни, в тому числі і, ну, деякі речення там з, за моїми рекомендаціями. Але от положення це зараз відмінено, воно втратило чинність.
Ну, воно то втратило чинність, але не втратили чинність аналогічні положення, які в університетах створені на його базі. От, тому ми вважаємо, що все ж таки, звісно, не можна проводити нормальне тестування без ідентифікації особи, що це саме конкретний студент, а не його товариш, від його імені проходить тестування, тестування. Ну, ось, до речі, так виглядає цей наказ про втрату чинності положення. І мене особливо здивувало те, що зазвичай такі документи втрачають чинність після того, як вступає в дію якась заміна цього документу, якась нова версія чи новий наказ. А тут отак не сказано в, в рішенні про втрату чинності, чому саме це відбувається і е, що вступає на заміну. Ну, однак, тим не менше, ми е, е, все ж таки будемо вживати, будемо використовувати засоби прокторингу. І тут мені б хотілося б згадати нашу науково-дослідну роботу. Вона виконана була ще десь в дві тисячі десятому році. Тоді наш університет виграв тендер при міністерстві, і міністерство профінансувало ось цю розробку для тестування студентів у спеціально виділених комп'ютерних класах. От ми в цих комп'ютерних класах якраз розробили на базі Moodle систему, яка запобігала саме тому, щоб один студент проходив тестування замість іншого. В чому тут полягала основна ідея? Ідея полягала в тому, що на комп'ютерах, встановлених в цьому комп'ютерному класі, діяла особлива, розроблена нами система реєстрації студентів. Тут в Moodle не було доступно студенту всім відоме віконце для введення логіну і паролю. Його просто не було. На вході в такий комп'ютерний клас сидів працівник комп'ютерного класу, який перевіряв документи студента, що хотів пройти тестування. Ну, от там використовувався і сканер штрих-коду, і навіть дактилоскопічний сканер. Це зараз ми звикли до того, що ця опція є у кожного на смартфоні. В той час, в десятому році, це ще а, таке було рішення, ну, не, незвичне, дехто навіть сумнівався в тому, чи не є це порушення прав а, студентів. Ну, та, та, так чи інакше, після реєстрації користувача в комп'ютерному класі, за кожним користувачем закріплювалось його робоче місце, його комп'ютер. Там, якщо в Moodle студент тільки натискав посилання «Увійти», він виявлявся уже в Moodle під своїм іменем. І під жодним іменем він не мог, не міг зайти в Moodle, тому що просто не було віконця для введення логіна і, і пароля. Тобто в такому комп'ютерному класі для того, щоб не дозволити студенту пройти тести за когось іншого, достатньо було слідкувати лише за тим, щоб студенти не пересаджувались, не змінювали свого місця. І е, такий комп'ютерний клас міг використовуватись саме в позаурочний час. Студенти його відвідували за, так само, як відвідували, скажімо, читальні зали бібліотеки, і там проходили, кому коли зручно, тести по всіх дисциплінах. Тобто це розглядалось як форма самостійної роботи студента. Як ми знаємо, на самостійну роботу виділяється дуже багато годин в наших навчальних програмах. І от в тому числі який час студенти могли тратити і от на таке тестування. Ну, стосовно цього у нас є публікації, в тому числі і на попередніх MoodleMoot. Так от, треба сказати, що все це працює добре, якщо у нас є спеціальний, адаптований для обладнаний належним чином комп'ютерний клас. Але зараз в умовах дистанційного навчання нам доводиться приймати тести у студентів, які здають їх з дому, будемо говорити, і тоді виникає проблема, а як же запобігти тому, щоб хтось інший не здавав тести замість, замість нашого студента. Ну, якщо взяти сховище плагінів Moodle і відкрити, і здійснити там пошук саме за ключовим словом прокторинг, то ви знайдете там декілька плагінів, от коротенький огляд яких я зараз зроблю. Ну, по-перше, можна назвати плагін Proctoring for Moodle. Тут е, е, відбувається перевірка е, обличчя студента, у яке є на веб-камері, з еталонним зображенням його, яке адміністратор завантажує в Moodle. Якщо вони співпадають, то студент одержує дозвіл до складання теста, і впродовж тестування ще там з, з, певним, з певною періодичністю, там раз на хвилину, робляться фотографії студента, що сидів за комп'ютером під час тестування, і викладач ці фотографії може пізніше переглянути. Недоліком цього плагіну, як на мене, є те, що використовується якась маловідома система розпізнавання облич, немає її навіть офіційного сайту цієї системи, є тільки електронна пошта, куди можна написати і дізнатися про тарифи і правила використання цієї системи. Є інша система, є інший плагін, називається Proctoring with Success Role. Да? Тобто тут так само здійснюється контроль і на етапі допуску, і на етапі виконання. А проте тут вже використовується більш відома система розпізнавання облич, яка доступна на Amazon. Ну і є тарифи на її використання, як персональні, в залежності від кількості студентів, кожний студент має оплатити це, або на рівні сайту. Можна взагалі викупити права для, для сайту на використання цього плагіна. Є ще один плагін, от ви бачите його назву, вона тут містить назву компанії, яка його розробила. Тут аналізується вже не тільки обличчя студента, як на етапі допуску, так і на етапі виконання тестів студентом. От, а і аналізується екран, що було на екрані студента, і в кінці ви бачите тут звіт, де відображається, якою мірою, на думку цієї системи, можна довіряти тому, що тестування проходило чесно, так скажемо, без, без порушень. Щоправда, як недолік можна назвати те, що дійсно, як ви бачите в назві самого плагіна, тут все це відбувається автоматично, немає ніяких налаштувань. Тобто ми не знаємо точно, за якими там принципами формується таке, таке повідомлення про рівень якому можна довіряти так, такому тестуванню. Так само система, вона певний час може використовуватись безкоштовно, а далі стає платною. Ну і є ще один е, плагін, який використовує е, саме бра... доповнення до браузера Chrome. Доповнення до браузера Chrome. Теж плагін платний. От, і, як на мене, це є недолік, тому що інші користувачі можуть бути орієнтовані і звикли до використання інших браузерів і нав'язувати всім саме Chrome. Це не є добре. Але як висновок можна сказати, що всі розглянуті рішення є платними, причому плата береться саме за використання сервісу розпізнавання облич. Тому виникає питання, а чи можемо ми ось цю саме процедуру розпізнавання облич якось виконати вручну? Ну, для цього от я вже переходжу до от власних пропозицій в цій доповіді. Ну, для того, щоб порівнювати те, що ми бачимо під час веб-конференції, ми можемо порівняти обличчя викладача з зображенням, яке є в його обліковому записі. Moodle має можливості завантажувати масово аватари користувачів, і краще це робити на етапі ще, як тільки студенти вступили в університет і їм видаються студентські квитки, то от саме оці фотографії цілком просто можна використати не тільки для друку студентських квитків, а також і для розміщення в облікових записах сайту Moodle. І є параметр, який дозволяє користувачам можливості змінювати своє фото у профілі, ну і зовсім легко можна заборонити, звісно, змінювати також прізвища і імена. От. Ну, якщо так, тоді можна брати це фото за еталон. Ну і як тоді можна побудувати тестування? Ну, можна умовою обмеженням доступу до тесту взяти дві таких умови. Це перше, що студент заходив у відеоконференцію не як завгодно, а саме через Moodle. Якщо так, він входитиме в будь-яку конференцію, там Zoom, B B B, будь-яку, то в логах буде фіксуватися ай пі-адреса цього користувача. І далі, значить, викладач, опізнавши студента у відеоконференції, просто дає йому дозвіл на проходження тесту. От за виконання цих умов тест для студента стає доступним. Далі виникає питання, а як, з яким саме засобом простіше от, фіксувати, щоб викладачеві сам факт, що він впізнав у свого студента в відеоконференції і надав йому дозвіл до проходження тесту. Ну, тут можна брати будь-які, в принципі, діяльності в Moodle, хоч і завдання, чому ні, там певна оцінка, значить, означала б доступ до тесту. Але, на мою думку, от найкраще для цього підходить діяльність типу відвідування. І чому саме? Тому що у цій діяльності можна буквально одним кліком мишки, от там, де показує стрілка, проставити або надати доступ Або зняти доступ у, до тесту у студентів всієї групи, чи взагалі всіх студентів. Наприклад, в кінці заняття ви знову відключаєте доступ до тестів. Це, це е, доволі зручно. Ну, а далі вже е, після тестування от можна аналізувати логи, ось так, відфільтрувавши із логів лише дві події. Перша – це вхід в конференцію, коли відеоконференцію, коли фіксується ай пі-адреса студента. І друга подія – це завершення спробу тесту. Ось в цьому прикладі ми бачимо, скажімо, що студент на ім'я Андрій от пройшов от двадцятого числа, одержав доступ від викладача за ось цією ай пі-адресою, і е, далі адреса не змінювалась під час складання тестів. Ну, а от, скажімо, двадцять другого він заходив уже під іншою адресою і так само теж, не змінюючи цю ай пі-адресу, він складав інші тести. Тобто з його боку порушень не було зафіксовано, а от інша ситуація, тут студентка на ім'я Аліна, бачите, в один і той самий день проходила спочатку тести під тим, під тією ай пі-адресою, за якою її в Zoom побачив викладач і надав доступ, а потім, бачите, її ай пі-адреса раптово змінилась. І це може бути вже ознакою недоброчесності. От така ситуація виникає тоді, якщо вона передала свій логін, пароль іншому студенту, і він вже від її імені от виконував подальші тестування. Ну, тому треба студентів попереджати, що якщо з якихось причин, з якихось причин вони вимушені повторно входити в в інтернет, повторне підключення, що можлива зміна ай пі-адреси, чи там з іншого пристрою, скажімо, не з комп'ютера, а з мобільного телефона, то треба повторити цю процедуру, знову зайти у відеоконференцію і попередити викладача, що от, вибачте, я зараз, в мене нове підключення, викладач знову надає доступ, і тоді все, все далі продовжується. Ну, треба сказати, що це не єдина можливість е, такого, е, такої перевірки. Е, Єсть, можна придумати і інші. Ну, от в даному випадку, як на мій погляд, така система а, працює. Ну і ще я хотів би е, відреагувати, от Володимир Миколайович сказав, що зараз уже є е, додатки до браузера, які дозволяють е, е, штучному інтелекту замість студента проходити тести. Тут у нас іще в десятому році, коли ми розробляли систему, так і зараз, можна рекомендувати використання браузера S E B. Це спеціальний тип браузера, розроблений він на основі Firefox у Швейцарії спільно з німецькими фахівцями. Ідея цього браузера полягає в тому, що і ви, можливо, бачили в налаштуваннях тесту на платформі Moodle, викладач може вимагати проходити цей тест тільки в цьому браузері. Тоді для інших браузерів тест стає недоступним. Ну, а сам браузер, він не тільки ну, не дозволить підключити, підключити там штучний інтелект, він навіть іншу програму не дозволяє відкрити, не дозволяє відкрити інше вікно. Інколи під час тестування студент користується двома вікнами. От в одному віконці у нього там тест, а в іншому якась підказка до цього тесту. СЕБ не дозволяє не запускати інші програми, ні навіть відкривати вікна. Взагалі в браузері СЕБ навіть адресного рядка немає. От тільки тест і, і більш нічого. Ну, можна сказати так, але ж можна зайти ж з іншого комп'ютера? Ні, з іншого комп'ютера зайти не можна через налаштування, про яке я вище говорив. Ну от тут література, яка може бути цікавою, якщо захочете скористатися засобами прокторингу. Ну і на цьому в мене все. Дякую за увагу.